Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про професійну освіту із директором Чернігівського ліцею залізничного транспорту Максимом Поджарем у передачі «Наші люди».
Я тут був учнем, тому всі місця, де можуть учні порушити правила чи ще що-небудь, я сам знаю особисто. Заклад професійної освіти – це шлях розвитку, і він може бути, ну, як є в комп'ютерних іграх, треба нажати F5 і зберегтись на якомусь етапі гри. Людина, яка має навички і розуміння, ремесло опанує, вона може далі мати менші ризики втрати роботи або незакінчення навчання в вузі. Ці знання вони годують в подальшому.
Пане Максиме, вітаю! Давайте почнемо з того, що ми зараз в ліцеї залізничного транспорту, так, професійний ліцей. Що це взагалі за заклад, кого навчаєте?
Ну, Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту, він такий багатопрофільний. У нас дуже багато професій, хоч в назві стоїть залізничного транспорту, але фактично у нас є напрямки будівництва, промисловості, громадського харчування, комунального господарства, такий напрямок широкого спектру, мовно кажучи. Чому? Тому що ми насамперед працюємо над тим, які виклики є у ринку праці, його треба моніторити і, відповідно, хто як не ми, маємо налагодити місточок між школою і підприємствами для того, щоб це відбулася синергія.
Безпосередньо про вас. Як ви стали директором, як ви до цього прийшли?
Ну, перш за все, я тут був учнем, тому всі місця, де можуть учні порушити правила чи ще що-небудь, я сам знаю особисто, проходячи навчання. 3 роки навчався тут на електрика з 2002 по 2005 рік. Ну і фактично, закінчуючи навчання, здобув професію електромонтажника, диплом з відзнакою. І вирішив, що це моє. Тим паче, що і батько, і дід теж обирали цей фах, тому мене як так династія, продовження цієї справи було як таким, можна так би мовити, викликом долі. Ну і фактично після завершення цього ліцею поступив в політехнічний університет на електричні системи і мережі і там продовжував підвищувати кваліфікацію вже в ролі енергетика. Ну і на третьому курсі прийняв рішення, що треба вже заробляти кошти, тим паче, що я вже там мав змогу підзаробити кошти, тому що мав навички, і після занять можна було піти, зробити десь електропроводку, і за ці кошти там мати студентське хороше життя. І просто до третього курсу я зрозумів, що навчання заважає заробляти кошти, і вирішив, що треба переводитись на заочну форму, і тоді буде мені трошки легше в цьому напрямку.
У 2008 році стала криза, і, відповідно, всі підприємства переживали не найкращі часи, тому я втратив роботу, на яку дуже розраховував. У 2009 році в лютому прийшов до свого майстра, який мене тут навчав на електрика, і кажу: працевлаштуйте, будь ласка, допоможіть, я готовий працювати електриком, шукаю себе. Він подивився: ти вчишся в вузі на енергетика, маєш диплом з відзнаками по електромонтажу. Приходь до нас вчити дітей на електромонтажника, майстра виробничого навчання. Я таки думаю, ну, я розумію, що таке студент професійного закладу, тому це було теж таким викликом. Думаю, що з дітьми важко працювати, і це дійсно виклик, тому що одна річ, коли ти робиш електропроводку, інша річ, коли ти навчаєш цьому. От. Ну і фактично погодився. І з 2009 року пройшов щаблі там майстра виробничого навчання, читав уроки спецдисциплін, був завцентром, методистом, заступником директора понад 5 років. Ну і останні 6 років вже дещо більше працюю директором цього закладу. І я вважаю, що ну, я собі задавав питання таке, навіщо мені це? В першу чергу, це сам залізничний ліцей для мене багато чого дав в житті. Я намагаюся віддати тепер закладу максимум, аби створити умови ще більш кращі для тих дітей, які, як і я, колись прийдуть сюди на навчання і могли теж зростати і от цей шлях робити максимально таким легким для них і комфортним.
Загалом, якщо про профтехосвіту говорити, ось поза кадром я у вас вже запитував, раніше був, знаєте, стереотип такий, ви 100% з ним знайомі, що ПТУ – це щось таке нижча ланка освіти, зневажливе дещо ставлення було. Зараз, наскільки я бачу, ставлення до робітничих професій змінюється доволі сильно. Як ви думаєте, чи дійсно відчутна така зміна і з чим це пов'язано?
Дуже хороше питання і влучне. Стереотип дійсно таки досі існує, ми його ще не подолали. Для мене як одним з основних викликів це буде розповісти взагалі цільовим аудиторіям. Ми говоримо і про доросле населення, і про дітей, і для батьків дітей-випускників шкіл в цілому, що заклад професійної освіти – це шлях розвитку, і він може бути, ну, як є в комп'ютерних іграх, треба нажати F5 і зберегтись на якомусь етапі гри. Так само виходить заклад професійної освіти, він допомагає, пройшовши невеличкий крок, зберегтися. Умовно кажучи, ми знаємо, що людина, яка має навички і розуміння, ремесло опанує, вона може далі мати менші ризики втрати роботи або незакінчення навчання в вузі чи ще що-небудь, це все одно не сильно не вплине, тому що така дитина завжди знайде, чи дорослий завжди себе знайде роботодавця, який запропонує заробітну плату, і людина не залишиться з проблемами на самоті.
Дорослі у вас навчаються, і ви про це говорили, так? Більше сотні, 150, здається, людей. Ви сказали.
159 в минулому році, позаминулому було більше.
На кого навчаються зазвичай дорослі і що для цього треба, щоб вступити сюди?
Насамперед, працевлаштування дорослого – це така теж широка тема. Все залежить від того, хто платить за це навчання. Якщо ми говоримо за навчання дітей, то це оплачується з бюджету міста Чернігова навчання і частково є професії загальнодержавного значення, яких геть не вистачає в Україні, то вони фінансуються з міністерства безпосередньо. Навчання ж дорослих насамперед це навчання, за яке можуть заплатити або підприємство, розуміючи, що, наприклад, от є електрики, але їх треба перекваліфікувати на сантехніків, аби вони мали можливості замінити когось всередині структури компанії, і тому вони інколи звертаються до нас, перенавчити таку кількість людей для нашого підприємства і сплачуючи це навчання. Інша річ – це інвестиція в своє майбутнє самою людиною. От працює доросла людина, чоловік чи жінка, і розуміють, що чи умови праці неналежні, чи якісь інші причини, за яких людина хотіла би змінити робоче місце, або навіть самій компанії підвищитись, перевестися, але не вистачає освіти. То вони інвестують в освіту для того, щоб в подальшому це могло окупитися кращою заробітною платою або іншими умовами праці, і таким чином це теж є розвитком. Ще один із напрямків – це ваучери від центру зайнятості. Люди, які працюючі або незайняте населення через службу центру зайнятості можуть отримати ваучер і прийти з цим ваучером до нас, освоїти професії. Які професії? Це теж завжди різні професії. У нас є ліцензія для дорослого населення. І тут виходить, групи формуються там по 6 чоловік, буває навіть індивідуальна людина не хоче чекати, поки збереться група 6 чоловік, і говорить, я готовий заплатити там умовно 30 тисяч гривень за своє навчання, за курс навчання, тому що я не можу довго чекати.
Батькам от зараз ви б на яку професію, на яку спеціальність порадили дитину відправити вчитися і чому?
Батькам би я порадив поспілкуватися з дитиною, що їм буде до вподоби. Профорієнтаційні заходи, вони, можливо, для багатьох є недооціненими. Я вважаю, що якщо прийде до нас мотивована дитина, яка все життя хотіла бути там помічником машиніста тепловоза, і вона, ця дитина зростала з цією ідеєю, вона з запитом колосальнішим прийде до нас в заклад, і нам треба буде лише розповісти про те, що і як працює, навчити дитину. І це легко буде, аніж дитина, за яку вирішують Інші, коли дитина не зрозуміла взагалі, ким вона хоче бути. А потім в процесі навчання намагаємося закохати її в цю професію, закохати в конкретне, там, наприклад, підприємство, щоб ця дитина по випуску ще й пішла працювати після навчання. Тому що є не тільки такий стереотип, от дивіться, в школі діти здобувають знання, які просто є знаннями. В закладах професійної освіти ці знання вони годують в подальшому, вони отримують за ці знання заробітну плату. Тому, якби, щоб дитина розуміла про те, що ці знання не просто для того, щоб відсидів і пішов додому, а вони дійсно тобі будуть потрібні в подальшому. І, відповідно, пишеш конспекти і все решта не для того, щоб батьки похвалили за оцінку, чи викладач поставив гарну оцінку, а для того, щоб ці знання в подальшому і навички вони знадобились, і було легше.
Ви говорили, що налагоджуєте взаємодію з підприємствами і підприємцями. Як це саме відбувається? Що для цього робите?
Є у нас підприємства, з якими ми постійно працюємо, є підприємства, які вже зараз, відчуваючи кадровий голод на підприємство в себе, звертаються до нас, що от нам необхідно, ми з вами раніше не співпрацювали, але нам потрібні зварники, нам потрібні електрики з відновлюваної енергетики, нам потрібні інші професії, і ми намагаємося на цей запит реагувати. Відповідно, для того, щоб дати новим підприємствам кваліфікованого робітника, треба вже із іншого підприємства спитати, чи, можливо, можуть вони поступитися там одним-двома фахівцями для того, щоб можна було перевестися. Разом з тим, нові підприємства, вони більш зацікавлені в дієвих рішеннях, про якийсь сталий розвиток написання програми. І такі підприємства, вони дуже відчувається, що вони бачать розвиток свого бізнесу через розвиток закладу. І ми такій увазі дуже раді, тому що ми розуміємо, що ми є в структурі цього бізнесу. Якщо ми розвиваємося, якщо роботодавець лягає спати з думкою, як розвити залізничний ліцей, це дійсно цінно.
В Європі, ну загалом на Заході, ось ця взаємодія між підприємцями, закладами профосвіти, вона має там величезний досвід, наскільки я знаю. Чи намагаєтеся якийсь їхній досвід сюди принести, залучити?
Так, ну, здебільшого, от, наприклад, якщо ми говоримо за Німеччину, це дуальна форма навчання, вона у нас в Україні теж є. Ми елементи впроваджували, і підприємство ТОВ «ТАН», ми готували для них зварників не один рік саме за дуальною формою навчання. Ми потім відмовилися, ну, тобто підприємство побачило, що це, можливо, має бути дуальна освіта, але вона має бути не німецька, а така українська. Тобто ми маємо розуміти, що у нас інша економіка, у нас інші реалії, і від них треба відштовхуватися, тому що ну, підприємства, вони теж насправді виживають і намагаються зберегти ті потужності, які мають, і навіть дехто працюють над розвитком. І освіта має не бути тягарем для підприємства, освіта має бути, на мою думку, підсилювати це підприємство.
Якщо заговорили про закордоння, не можу не спитати про міжнародну підтримку. Знаю, що вона у вас є. Можете детальніше розказати, кого залучили і що зробили?
Ну, тут дійсно великий список, велика робота за 6 років була пророблена. У нас є один із напрямків підготовки електриків за підтримки соціального партнера. Це місто побратим Меммінген, є професійна школа Йоган Бірвітшуля, де готуються в тому числі електромонтажники. Ну і фактично ми знаходимося в центрі, в якому ми багато перейняли саме з принципів побудови навчання в Німеччині. Ми подивилися, які робочі місця там створені. Відповідно, всі ці робочі місця, вони створені були на підприємствах і передані школі для того, щоб вони навчали дітей. Нам вже довелось пройти шлях копіювання, умовно кажучи, принцип ми зрозуміли, а тоді шляхом моделювання там от логічних таких блоків брали тему заняття і думали, як би цю тему дати якнайпростіше для дитини, щоб вона могла освоїти її легше. Ну, тому фактично перебудовувалася в корні сама підготовка електромонтажників завдяки цій співпраці. У нас є хороший проєкт, це проєкт EDAP. Він фінансується Швейцарією, є долучені роботодавці, Гебері Трейдінг, Сіка і інші будуть долучатися. Це прям дуже хороший проєкт, який на початку свого зростання це було поліпшення сантехнічної освіти в Україні. Зараз на останньому, не на останньому, на крайньому, сподіваюся, буде проєкт тривати ще дуже багато років. Це поліпшення в цілому професійної освіти в Україні. От, ми завдяки цьому проєкту створили нову сучасну майстерню чи центр підготовки сантехніків, новітні технології, швейцарське обладнання і швейцарські технології водовідведення, опалення, ті ж теплові насоси і так далі. Також варто згадати проєкт Decide. Проєкт Decide – це теж він фінансується в Швейцарії, і він підсилить, якраз ми от створюємо зміст, умовно кажучи, ми знаємо, як навчати і які сучасні технології впроваджуються в майстернях. А от цей зміст набуде сенсу тоді, коли, от, власне кажучи, до нас, як я говорив раніше, прийде вмотивована дитина до навчання, тоді нам буде легше це пройти. І якраз через проєкт Decide створюється наразі профорієнтаційний хаб. Ми взяли актову залу за основу, вщент її зруйнували, і зараз відбуваються ремонти. Що це буде? В актовій залі ми так плануємо собі, раз в 2 тижні будуть приходити дітлахи із шкіл і ознайомлюватися з найпростішими роботами, але які стосуються конкретних професій. Таким чином у них будуть формуватися Розуміння того, що для них більш цікаво. Ми будемо розуміти, що, можливо, навіть якійсь дитині цікава тема, але вона важка для опанування і треба підсилити її інформаційно. Також в цьому профорієнтаційному хабі буде як додатково це роботодавці з своїми презентаціями про свої робочі місця, про умови праці, чим займається підприємство, для того, щоб дітям розкривати ринок праці міста. І тоді буде формування, ага, є такі професії, є такі бізнеси, які пропонують такий рівень заробітних плат, мені цікаво то-то-то, і буде якраз ця синергія заклад, бізнес, школа. Між іншим, хочу сказати, що профорієнтація, вона вже міняється. Ми провели на минулому тижні хороші потужні заходи з профорієнтації. До нас приходили теж в рамках проєкту «Десайт», приходили дітлахи 4 шкіл. Вони вже зацікавлені в професійній освіті, разом з тим їм важко обрати професію. От. Ми хочемо, щоб цей шлях не був, умовно кажучи, перед випуском, щоб ця робота велася там умовно з 5 класу, тоді поступово-поступово буде зростання цього і розуміння, щоб дитина не лише вже коли відчинені двері школи замислювалася, яка мені професія до вподоби, а щоб це було логічний такий шлях, і вже коли двері відчинені, вони одразу відчинені в двох закладах, і дитина знає, куди прямувати з школи. До речі, про роботодавців. Роботодавці зараз активніше долучаються до профорієнтації. Я розумів проблему того, що якщо ми будемо розповідати, от приходить заклад в школу, наприклад, до батьків, там, на батьківські збори, або просто до учнів, випускників, і починають розповідати про ринок праці, про рівень заробітних плат, про успіхи наших випускників і так далі, то йде неповна довіра. Чому? Тому що є очевидний інтерес, заклад заманює до себе абітурієнтів, аби вони навчалися. Це виходить, як перекуп намагається продати автомобіль, яким на якому не їздив, не обслуговував і розповідає про переваги, коли там мастило мінялось і так далі. Інша річ, коли приходить роботодавець на такі заходи і починає розповідати спочатку за своє підприємство, за свої робочі місця. І підніміть руку, будь ласка, хто хоче до мене на роботу, піднімають діти руки. А ось заклад, який може навчити вас, і тоді слухайте про умови вступу, там, про всі ці деталі для того, щоб прийти до мене, необхідно пройти такий шлях. І якраз в такій синергії йде більше довіри і розуміння того, що ніхто нікого не обманює, і дійсно все так працює, як воно є.
Тоді вже останнє питання. Якщо говорити, знаєте, I have a dream, <laughs> у мене є мрія, що би хотіли зробити ось топ-1 у закладі найближчим часом?
Великі проєкти, у мене дошка розписана по напрямкам розвитків, і всі вони важливі.
Напевно, поставити собі відмінно я зможу тоді, коли золотомедальник, випускник школи, прийде опановувати професійну освіту без остраху на стереотипне ставлення суспільства. Ніхто не зможе вплинути на те, щоб дитина передумала, і вона прийде, опанує. Я хочу, щоб професійна освіта вона була для всіх, не лише для тих дітей, які не змогли нікуди поступити, щоб це був свідомий вибір, очевидний для багатьох. Професійна освіта має бути і для ветерана, і для дівчини, яка захоче стати зварником чи сантехніком, і для переселенців, і для відмінників, і для всіх.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.